Рік е, продукт BeEpic. Е, Поки що я споживаю Елев вісім, такі капсули, е, і е, використовую о два Drops, рол і, е, і пластири. Пластири мені дуже сподобались тим, наприклад, коли я приходила з танців, е, мене е, боліли ноги, я е, чіпляла їх і день, навіть, можливо, е, скоріше, і мене переставало боліти. О два Drops, е, мене коли боліли е, очі, я капала і мене також переставало. Ну і е, Елев це
Ранкове харчування. Так?
е, та. Е, я е, стаю зранку, е, мені, нам мама е, кожному розподіляє на три частини, і ми е, п'ємо кожного ранку. На ложку, на, ну, е,
Порошечок на ложечку насипаємо.
та, і е, запиваємо водою. Е, ще я е, розводжу елев і мию лице, щоб е, не було прищ-, прищиків.
Таке, що в мене, напевно, переді мій вік, правда?
Молодець.